Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про кріп. Кріп, значить, в домашніх умовах, сіяний власними руками. Сорт кропу Салют. Висіяв один великий конверт сюди. Значить, трішки вчора був ливневий дощ. Тож трішки позагинало його з сильним вітром, поламало, але в принципі він відійде. Я думаю, для рослини це не проблема. Навпаки, дощик час від часу потрібен, бо поливати все немає нагоди. Тобто трішки його важко прополювати, іноді ви можете бачити бур'янець. Я для себе вже вирішив, що нехай він виганяє свої парасольки, тобто починає відцвітатись, і я саджаю в основному для консервації. Тобто також використовую його в свіжому вигляді. Він дуже ароматний. Також ми перейдемо сьогодні в цьому відео, не перемикайтесь, дивіться до кінця. Буде два сорти укропу. Не забувайте підписуватись на канал Овочеві рослини в домашніх умовах. Мені приємно. Огляди на все, що можливо на овочі, ну, на ті, які я саджаю. В подальшому, можливо, буду розвиватись, саджати більше, якщо буде все добре. Значить, що по укропу? Цікавить інформація. Проявляйте, будь ласка, активність. Можливо, хто купує, хто садить, також пишіть. І не соромтеся, мені це також цікаво, тобто цікаво ціни на укроп, можливо, хто в місті проживає, купує укроп. Тож напишіть, будь ласочка, в вашому місті, скільки вартує укроп, як його продають взагалі і так далі. А хто пам'ятає, той пам'ятає. Тут а також після сезону, тобто дощів, не те, щоб їх багато було, але 2 чи 3 дні інтенсивні дощі були, і я для себе називаю це так. Це укроп F2, борода монаха. Так як я трішки займаюся овочами, ну, скажімо так, веду для вас, для себе канал і трішки якби хочу розвиватись в цій темі. До чого я це веду? Що я був зібрав насіння, ви пам'ятаєте, з попереднього внизу на каналі дивіться відео, кому цікаво, читайте заголовки. Там був такий укроп борода монаха. В тому році я його висаджував і, звісно, було багато насіння, його було багато. Я зібрав, значить, з парасольок.
так зване насіння це і спробував висіяти. Що я вам хочу сказати? Доволі порадував він мене, він високий, так, його небагато. Я його висіяв, то там у мене пенечок такий, і я по ньому орієнтуюсь, раніше було дерево там. Ну, але треба прополювати, трішки просапувати, але все рівно зрозуміти ви можете і побачити ви можете. Починає він викидати парасольки свої, що не може мене знову ж таки не радувати. І мені доволі сподобався він, також в нього різні смакові якості, різна будова самої рослини, той густіший такий, але цей рідший, але у цього такі більш потужніші листки, тобто які от від основного стебла відокремлюються. І ще в цьому який плюс. Здавалося б, що основне стебло нібито товсте, нібито воно не годиться. Хоча, дивлячись, на що ви його будете використовувати. Якщо в консервування, то навпаки, от оці стебла, в огірочки і так далі, маю на увазі в консервацію. Всі господарі, господині знають, що це незамінний, скажімо так, товар, овоч без укропу нічого не буде, точніше без кропу. От такі справи, значить. А я ж дякую за увагу. І це був огляд на кріп. Буду чекати вашої активності, позитивної, наголошую, що бо зла і так вистачає. Будьте один до одного трішки подобріше, любіть один одного і так далі в цей важкий, нелегкий час. І, в принципі, буду з вами прощатися. І на все добре, і побачимось в наступних відео.